Особливості державної мовної політики в монархіях Арабського Сходу є те, що арабська мова є мовою релігії. Саме це визначає особливості правового захисту арабської мови як державної. При цьому в перекладі з арабської, англійської конституції, статей Конституції, які присвячені арабській мові, зробила висновок, що йдеться саме про офіційна мова. Офіційна мова. Тобто вживається поняття не державна, а офіційна мова. Часом вчені просто розрізнюють державна офіційна мова, наводячи певні відмінності. Насправді тут некоректно про це говорити, оскільки в арабській мові застосовується поняття офіційна, а не державна арабською мовою, тобто саме автентичне розуміння йдеться про офіційну мову. Наголошую, що статус арабської мови в цих країнах перебуває під особливою охороною у порівнянні з іншими державами.